Я приїхав до Львова для того, щоб запитати в першу чергу, чим я можу допомогти вирішити питання з сміттям у Львові. Ви знаєте, буквально декілька днів назад була зустріч моя з головою обласної державної адміністрації, де він доповів реальний стан справ з вивезенням сміття. На превеликий жаль, для такого прекрасного міста, як Львів, є величезна проблема сьогодні. Це вивезення твердих побутових відходів, чистота у місті. Тому моє завдання всім, чим можливо, допомогти вирішити цю проблему для львів'ян. З іншого боку, хочу підкреслити, що це зона відповідальності міської влади, яка багато років експлуатує цей полігон. І, на превеликий жаль, на цьому полігоні не було зроблено необхідних заходів, щоб він став по-справжньому екологічно безпечним, технологічно якісним і дав можливість підтримати в чистоті всю Львівську область, яка вивозила туди свої побутові відходи. Я хочу подякувати сьогодні голові адміністрації за те, що за результатом нашої зустрічі було вжито ряд заходів оперативних, але ми розуміємо, що ці заходи є разовими, тому що вживаються безпрецедентні заходи для того, щоб навести лад в місті. Тому перше завдання – це технічно навести лад оперативно, щоб місто було чистим і люди не відчували дискомфорту. Це саме головне. Наступне питання, яке є важливим, я би його розділив на дві частини. Треба навести лад в Грибовичах на сміттєзвалищі. Треба провести його рекультивацію, дегазацію, забрати звідти фільтрат, очистити його, дати людям можливість нормально жити навколо цього полігону. І ця робота, вона вже має середньострокову перспективу, але до неї треба було приступати ще вчора або позавчора. Ну, сьогодні ми маємо, на превеликий жаль, і трагедію, яка відбулася вісім місяців назад. Я вважаю, що і тут треба було цих вісім місяців, напевно, більш ефективно діяти для того, щоб це питання вирішити. Сьогодні у міста Львова є всі можливості для того, щоб профінансувати ці роботи. Бюджет тільки розвитку міста Львів має мільярд вісімсот мільйонів гривень. Це тільки на дві тисячі сімнадцятий рік, коли вже все виплачено. І це бюджет розвитку, який може бути направлений частина, в тому числі на е, вирішення цієї проблеми. Наступна позиція. Треба створювати новий сучасний сміттєпереробний комплекс для Львова. І тут потрібна нова ділянка, нова територія. Я дякую голові обласної державної адміністрації. Вони провели величезну роботу, щоб знайти такі ділянки для того, щоб такий комплекс міг постати.